Не може навіть велика кількість візитів, але не підготовлених, перейти у якісні і дати потрібний результат. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 13 лютого, вівторок. Отже, у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, і дуже сподіваюся, вона нам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайку. Прокоментуєте, поділитесь своїми думками і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів, щоб ми з вами подумали, обговорили інформацію щодо можливого західноєвропейського туру Володимира Зеленського. Про це повідомив Bloomberg. Раніше німецькі засоби масової інформації повідомили про можливу участь Володимира Зеленського у Мюнхенській безпековій конференції. Ну, загалом візити глави держави за кордон потрібні, якщо вони вирішують конкретні питання і дають конкретний результат. Для України зараз конкретні питання – це питання допомоги, і кожен візит такий мав би дати результат для цієї допомоги. Блумберг повідомив, що Зеленський ніби має відвідати після Мюнхенської конференції Париж, Берлін і, можливо, навіть Лондон. Щодо Парижу, то на цьому тижні мав відбутися візит президента Франції Еммануеля Макрона у Київ, але він був скасований. Повідомили, що це було пов'язано з питаннями безпеки. І є ще інформація, ніби президент Франції Макрон мав зробити якусь там суперкласну для нас заяву. Можливо, тому і хоче Володимир Зеленський відвідати Париж, щоб ця заява була зроблена в його присутності. Якщо це для надання, ну, зброї Україні, це супер якоїсь там, але це можна було би зробити і без присутності Володимира Зеленського. Тобто, знову це все більше, якщо це відповідає дійсності, ця можлива заява, дуже схожа на піар. Піар, який, на жаль, дуже часто використовується у діяльності чинної влади, зокрема президента, коли говорять про те, що насправді не було, коли єдиний телемарафон і інші підконтрольні Офісу президента засоби масової інформації говорять про успішну зовнішню політику України, зокрема президента Володимира Зеленського. Навіщо, ну, з моєї точки зору, їхати у Париж, Берлін і Лондон? Що нового може повідомити Володимир Зеленський президенту Франції Еммануелю Макрону, канцлеру Німеччини Олафу Шольцу чи прем'єр-міністру Великої Британії Ріші Сунаку? Тобто, чим він може їх зацікавити, чи чим може переконати, коли вони самі вже в цьому зацікавлені, коли вже країни-члени НАТО говорять про можливу війну з Росією, треба до неї готуватися. Коли Німеччина там запускає нове своє виробництво боєприпасів, коли вони хочуть зміцнити, суттєво зміцнити свою армію, коли Олаф Шольц заявляє про те, що він надасть дуже багато воєнної допомоги Україні, закликає всі країни Європейського Союзу збільшити цю допомогу. Тобто, напевне, до Олафа Шольца більше прислухаються лідери країн Європейського Союзу, ніж до Зеленського. Тобто у нас насправді, по великому рахунку, до Європи зараз найменше питань, бо Європа зараз дійсно мобілізується, і саме в контексті того, що, між іншим, допомога з боку Сполучених Штатів Америки у нас, ну, стоїть на вже дуже довгій паузі, фактично десь 4 місяці. І ми всі пам'ятаємо візити в Сполучені Штати Америки Стефанчука, так, спікера Верховної Ради, міністра оборони, Умерова, вся була делегація, ну і глава Офісу Єрмак, куди ж без нього. Який був результат від цього візиту? Не було. Потім був згодом візит президента Володимира Зеленського, він зустрічався з сенаторами, і знову нічого не було. Тобто, з цієї точки зору, нам треба вирішувати питання з Сполученими Штатами Америки, бо у нас там зараз сама головна проблема, яка впливає, до речі, на питання і допомоги Європейського Союзу Україні і інших країн-членів НАТО. Там треба вирішувати питання. Тобто візити потрібно робити туди, де є проблеми, бо візити мають вирішувати проблеми. А не як це було там на початку року, перший візит, там країни Балтії, ну там взагалі в нас все, як з точки зору допомоги, на найвищому рівні. Вони просто все, що можуть, нам дають, і в перерахунку на ВВП цих країн вони дають там, ну, вони в лідерах, як і інші країни. Саме Сполучені Штати зараз для нас є головне питання і головна проблема щодо допомоги, яке потрібно вирішувати. І в цій ситуації, от всі ці візити, якщо вони дійсно, це турне буде, чи вірніше тур, я так сказав турне, бо турне — це від французького там tourner, повертати, вертатися, так, оце, ну, розшифровується як гастролі артистів, чи поїздки спортсменів на гастролі, чи на змагання. Ну, не знаю, може, так от близько це Володимиру Зеленському, що він не може сидіти на місці і потрібно от кудись їздити, він хоче знову чути ці всі аплодисменти. Ми про це вже неодноразово говорили. В Україні вже аплодисментів в нього нема. Всі його дії останнього часу зробили так, що вже йому не хочуть аплодувати, рівень довіри до нього падає, падає достатньо серйозно, і це бачить він по соціологічним опитуванням, які замовляє Офіс президента. Більше того, замість того, щоб Їздити поза кордоном, коли, знову ж, на мою думку, навряд чи там суттєво, м'яко кажучи, можна вплинути на збільшення допомоги Україні, бо вже не працює, скільки можна говорити про цю емополітику, так, емоційну політику, коли в 2022 році фактично, ну, сприймали на ура всі його виступи, всі плескали в ладоні, все було супер. 2023 рік все поміняв кардинально. Саме, до речі, через дії всередині України в першу чергу. Бо, хто не знає, хочу нагадати, що зовнішня політика фактично є продовженням внутрішньої політики. І коли в нас в внутрішній політиці просто все дуже-дуже недобре, ну не може в нас бути успішної зовнішньої політики. І питання корупції знову тут номер один. Питання корупції. А питання от фактично зачистки керівництва Збройних сил України, хоча перед цим Володимир Зеленський заявляв, що це буде перезавантаження цивільного і військового керівництва, що був там новий початок. Нового початку нема і перезавантаження нема. Зачистили керівництво Збройних сил України. Окей, де зачистка, якщо можна так висловитися, цивільного керівництва, політичного керівництва в країні, про що говорив і обіцяв Володимир Зеленський. Тобто, насправді, ніякого перезавантаження не відбулося. Це ж також бачать наші партнери. І що би офіційно вони не заявляли, а давайте будемо відвертими, відставка Залужного без причини, тобто не була названа причина цієї відставки, це було сприйнято, ну, недобре, так би я сказав. Хоча офіційно вони заявляють, що ми будемо працювати з тим головнокомандуючим, якого призначить Володимир Зеленський. І це правильно заява, вони по-іншому сказати і не могли. Але я думаю, що замість того, щоб їздити поза кордоном, робити турне, фактично яке схоже на гастролі, які навряд чи нам зможуть давати якісь додаткові результати, от треба займатися питаннями, які є всередині країни, для того, щоб ми реально могли вже мобілізувати все, що в нас є, для того, щоб перемога України ставала ближчою і ближчою. Цього, на жаль, не робиться. Є правильні якісь красиві заяви, а реальності, ну, ми не бачимо, щоб щось робилося, а навпаки, таке враження, що останніми днями там дії влади, вони направлені на те, щоб в нас точно ми не мобілізувалися і народ фактично був роз'єднаний. Ну, народ не буде роз'єднаний, він зараз, я раніше казав, об'єднався навколо дій влади, навколо дій проти, так, Зеленського. Тобто він добився того, що він об'єднав людей проти себе. А нам треба об'єднатися заради перемоги. Тому я дуже сподіваюся, що, незважаючи ні на що і ні на кого, допомога Україні буде, вона буде збільшуватись, бо допомога Україні наближає перемогу України. Все буде Україна!